Молодої талановитої художниці з міста Шостка. Одразу хотілося б сказати, що мистецька співдружність Глухова і Шостки вже для нас стала традиційною. Глухівчани, безумовно, пам'ятають виставки Володимира Юхимовича Афоніна, виставку вишитих ікон майстринь громадської організації «Народні скарби», участь хору школи мистецтв у фестивалі «Глинські дзвони», персональна художня виставка Катерини Багути. Ми маємо за честь продовжити цей список і сьогодні в нашому місті презентує свою творчість молода талановита художниця. Її творчість – це поєднання яскравих кольорів і глибокого змісту. Краса рідної Ямпільщини, де народилася талановита майстриня пензля, надихала її на творчість ще з дитинства. Саме рідні місця дали життєдайну силу і натхнення. Отчий дім знаходився на краю села, серед соснового лісу, де поруч шуміла вода великого ставу. Першими вчителями юного дарування були Михайло та Венера Коваль, викладачі Ямпільського центру дитячої та юнацької творчості, Народна студія образотворчого мистецтва «Луцянка». Саме залишаються творчими наставниками. Вже будучи дорослою людиною і самостійним художником, Алевтина радо звертається за порадою до своїх вчителів. Сьогодні вони присутні на презентації в якості гостей. Ми дуже
Самое главное одно – это художник позитива. Вот посмотрите, цвета, цвета жизни, цвета жизни. А это самое главное, когда художник несет добро. Не вот эту пасмурную бытность какую-то, которая, к сожалению, часто над нами нависает, тем более, не будем говорить сейчас. Вот. Твори добро. Ты душой добрый человек, и в работах твоих все это написано. И любовь к родине, к той земле, которая тебя породила, и любовь к нам, ко всем, потому что нельзя быть злым и написать такие работы. Будь здоров, здоров.
Дякую.
А вам всем спасибо за то, что вы пришли на выставку этого юного Еще юного, уже взрослой женщины, но юного художника. <laughs> В душе.
Дякуємо вам. Дякуємо за щирі слова. Хочеться сказати, що ім'я Алевтини ФІЛОН відомо не лише на рідній Ямпільщині і Шостці. Талановита майстриня в свої молоді роки є активним членом регіональних та всеукраїнських художніх виставок. Свої роботи вона презентувала в Шосткинському краєзнавчому музеї, арт-центрі міста Шостки, на різноманітних художніх виставках, етномистецьких фестивалях. Неодноразово відкривала персональні виставки в Шостці та Новгород-Сіверському. На сьогодні Алевтина працює в рекламному агентстві на посаді дизайнера-графіка. Являється членом творчої спілки «Княжа скарбниця». Сама авторка, спілкуючись з нею, вона зазначила, що настрій картини залежить від настрою художника, тобто її самої. Спонукала на написання не тільки вражаюча красива природа рідного краю, а й шлях до своєї мрії. Звідси і назва виставки. Про яку ж саме мрію йдеться, розкаже нам сама художниця. Алевтино, слово вам.
Дякую. Сьогодні такий визначний день для мене, важливий, бо кожен раз, кожна персональна виставка, вона несе з собою щось нове. Це нові люди, нові глядачі, нові враження, це новий досвід для майстра, для художника, взагалі як для людини, коли знайомишся з людьми, спілкуєшся. Шлях до мрії, знаєте, завжди люди мріють про щось, те, що їм хочеться, те, що для них важливо, те, що є добрим, чимось таким високим. Я хочу сказати, що в дитинстві я мріяла малювати. Мені це подобалось завжди. Це було моє друге я. Я так себе виражала, я бачила у цьому своє життя, можливо. Мої вчителі бачили мене в ролі архітектора, але так, певно, Господу якось видніше, і зараз я художник. Коли я почала професійно займатися живописом, професійно серед дорослого населення, не серед дитячих конкурсів, а серед вже дорослих, досвідчених художників почала виставляти свої роботи, то мені здавалося, що є у нас виставка в Шостці «Весняний капіш», що для того, щоб зробити роботи для цієї виставки, це треба, тобто це от якась була мрія прийняти участь, набрати сил, так, щоб їх оформити, щоб це було достойно. Потім я почала приймати участь у цих виставках. Почали говорити про персональну виставку. Мені здавалося, що це так якось недосяжно, Але прийшов час, і була відкрита перша персональна виставка. І от було таке філософське, можливо, для себе самої, що найголовніше – це шлях, коли ти йдеш до чогось. Звичайно, і сам факт того, що ти зробив, бо ти досяг цієї цілі, а це дуже так от сам шлях, він дуже цікаво, коли ти працюєш, коли за цим споглядають інші люди, допомагають, підтримують. Потім пройшла персональна виставка, я почула про спілку художників України. Для мене це якось також якийсь недосяжний, можливо, такий якийсь заоблачний така подія, але пройшов час, і я йду до цієї цілі. І мені подобається возити роботи, коли їх вибирають. Не завжди проходить конкурсний відбір, але коли я виходжу з Києва з дому художника, будинок художника, ви знаєте, я розумію, що я все-таки повернусь сюди. І існує 7 виставок всеукраїнських, які потрібно пройти, показати, що ти достоїн, що ти майстер, художник. І я це роблю, бо мені це подобається. Тобто працювати, вдосконалюватися, свою творчість. Своєю творчістю я показую, своє я, це ось така. І сам процес мені подобається, тому що ти знайомишся з різними людьми. Це величезний досвід, коли люди розповідають про те, як працюють, ти сам наглядно бачиш, бо коли якби в своєму світі ти крутишся, це одне. Коли з'їжджається вся Україна, то це зовсім інше. Це цікаво. Я дуже вдячна, що музей підтримав мене, місто Глухів, погодилися про цю виставку. Я рада познайомитися з вами, з творчістю, бо тут також, я думаю, багато творчих майстрів, художників. Думаю, цікаво буде поспілкуватися.
Дякуємо вам, Алевтина, місто Глухів. Яскраві полотна, які не залишать байдужим, я впевнена, що нікого. А зараз я хочу надати слово виконуючій обов'язки директора краєзнавчого музею Онопрієнко Олені Володимирівні. Будь ласка.
Шановна Алевтина, шановні наші гості, я думаю, ви підтримаєте мою думку і думку вчителя Алевтини, що дані картини, які експонуються сьогодні в нашому музеї, вони випромінюють добро, світло, позитив, справді позитив. І приємно, що коли ти заходиш до даної зали, яка б на дворі не була погода, який би у тебе не був настрій, повірте мені, ми вже з ними спілкуємося третій день, скажімо так, у тебе зразу піднімається настрій.
І, можливо, кожен із вас знайшов серед цих картин свої особисті картини, які їм сподобались вам найбільше. Щось у них затронуло вашу душу. І ви прийдете додому, я надіюсь, з піднятим настроєм і скажете, що сьогодні ви побували в краєзнавчому музеї і вам подарували частинку своєї радості, душевної теплоти молода, симпатична художниця.
Виставок, поетесі, колекціонеру, заступнику голови Міжнародної спілки письменників і майстрів мистецтв Полтаковій Ірині Семенівні.
Дякую за надану можливість висловити декілька слів про перші враження на цій виставці, які отримала я і отримали всі, хто прийшов на зустріч з самою художницею. Перші враження мої такі, що це різнопланові твори, це різноманіття красок і техніки виконання. Що не представлені картини, то нові кольори. І ось так дивилась і квіти, і пейзажі, і навіть такі куточки, які ми бачимо тут, пасіка, чи село, чи якась там церквушка, і українки в національному вбранні. Тобто це все, що оточує художницю в її повсякденному житті, її думки, її душа, вони втілилися в ці твори. Мені хочеться побажати і від себе, і від всіх присутніх творчого вам натхнення, більше цікавих робіт. І, уже користуючись такою нагодою, хочу запросити вас до нашого національного заповідника Глухів, де проходить постійно діюча виставка моєї колекції дзвіночків. Це найбільша в Україні колекція, занесена в Книгу рекордів України. І я сподіваюся, відвідавши цю виставку, ви отримаєте натхнення і дзвони, і дзвіночки з'являться у ваших творах. Дякую.
Її картини наповнені світлом і радістю, випромінюються енергією доброти і спокою, передають різнобарв'я і багатство природи в різні пори року. Тема квітів – одна з улюблених майстрині. Часто ці Прекрасні творіння природи надихали художницю на створення нових шедеврів, які не можуть залишити байдужими нікого. Можливо, не випадково і цього літнього дня на багатьох полотнах майорять саме квіти – троянди, лілії, айстри. Мазок пензля ледве торкається пелюсток квітів, і здається, що їх напоїла ранкова роса, яка залишила на них свої перламутрові вуалі. Пейзажі, наче застигла музика, і їх так хочеться доповнити силою слова і звуку. Шлях до мрії через картини. Полотна – яскраві сторінки життя. Кожний мазок в них – частинка буття. Закохана осінь, зима і весна, велична, барвиста красуня весна. Білиця рідна в лісовій ліщині, скільки краси на батьківщині. Лілії, білі троянди, квітуче натхнення, воно нездоланне. Легкі, невагомі, чарівні ніби сон. Картини художниці Алевтини ФІЛОН. Давай вдячних відвідувачів, а самій Алевтині нових творчих звершень і зустрічей. І нехай обов'язково здійсняться всі її мрії. За музейною традицією запрошуємо автора провести першу екскурсію. Прошу. Починаємо з цього краю.
Ці квіти, і воно якось само вирвалося. Захотілося малювати. У нас була маленька дитина, ну вони зараз також маленькі, але тоді були дуже маленькі. Дитина заснула, я сіла малювати. В виставці будинку для дітей та юнацтва в Ямполі. І там приїжджав заслужений художник України, друг мого вчителя Олександр Миколайович Чередніченко. І він сказав, так, ось так ось треба працювати. Можливо, це не як похвала, він просто замітив мою роботу, але це, ви знаєте, лишається на все життя. І наші рідні по природі. Я люблю малювати квіти, люблю малювати природу, для мене це щось таке. Природа, вона досконала, вона сама по собі совершенна. Тобто, якщо люди Бачать якісь культуру, все, а природа мені все воно. Робота була написана в цьому році і була представлена на всеукраїнській виставці у місті Біля Церкви. Ця робота була написана на початку мого творчого, такого професійного життя, скажімо так. Є певні спогади з нею, ось так ось приємні враження. Ця робота була написана зимою, готувалася до Івано-Франківської виставки, туди на Західну Україну. І ось вона зараз представлена також у Глухівському музеї. Ця робота «Весна», це була перша робота, яка пройшла всеукраїнський відбір на всеукраїнську виставку в місті Києві. Це був початок творчого шляху мого, являється до Спілки художників України. Ця робота була на виставці в Дніпрі, а також по персональних виставках. Зараз я в декретній відпустці, але також гарні враження про свою фірму. Я підтримую дружні відносини зі своїми колегами. І ви знаєте, я дуже люблю лелек. Для мене це от такі улюблені птахи. Я не знаю чого, але дуже мені подобається. У мене була живописна лелека, зараз її немає в експозиції. Це якось так пов'язано з моєю натурою, напевно.